Hej, maluczki, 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 jako rękawicka, a bucy tys Jakuby, Jakuby, kawałeczek smycka. Ej, grajcie, śpiewajcie znów, dzieciątku małemu. Ej, grajcie, śpiewajcie znów, dzieciątku małemu. Synie, lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie, gdyś twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał tobie. Ej, grajcie, śpiewajcie znów, dzieciątku małemu. Ej, grajcie, śpiewajcie znów, dzieciątku.
Перед мікрофоном Мар'яна Кріль в ефірі Польського радіо для України час на програму «Витоки», програму про традиційну культуру, традиційну музику і те, як сьогодні вона представлена в актуальний час у сучасному світі. Ми розпочали від відомої польської колядки «Хей, малюшки, малюшки» у виконанні родинного гурту Требуня-Тутки із Підгалля. Оскільки триває ще цей час колядування, час радості, світла і надії, то сьогодні у «Витоках» ми також будемо говорити про колядування. І розпочнемо, власне, з Підгалля.
Гуральська культура і свята, Різдво – це час дуже великої радості і справді голосного святкування. Музика, спів і теж взаємна сердечність – це основа такого справжнього бескидського карнавалу, і це можна помітити в усіх цих мікрорегіонах польських гір, як трохи східніше, так і більш в західній частині. Почнемо ми від розповіді Кшиштофа Требуні-Тутки, лідера родинного гурту Требуні Тутки із Закопаного. Всі ми знаємо цей регіон як дуже мальовничий, з красивими горами, з дуже гарними краєвидами, але мало кому відомо, що тут, в цьому регіоні, найкраще збережена традиційна культура, музика, танці, звичаї, традиції. І теж тут є дуже багата традиція колядування. Досі люди вірять, що поки люди колядують, то не буде кінця світу. Кшиштоф Требуня-Тутка.
Na Podhalu wierzymy, że Pan Jezusek urodził się pod Giewontem, pod Tatrami, przy sałasie, w mraźnicy, w szopce ubogiej.
На Підгаллі ми віримо у те, що Ісусик народився під горою, під горою Ґєвонт, під Татрами, у курені, у холоді, у вбогій шопці, адже саме так написано у Святому Письмі.
No bo przecież tak jest napisane w Piśmie Świętym, że pierwsi do Jezuska przybyli pasterze, no a pasterze to my, juhasi, bacowie, którzy tak jak dobry pasterz dbają o swoje owce, tak też te wszystkie biblijne teksty są nam bliskie i zawsze je przekładamy na swoją rzeczywistość, na swój krajobraz podhalański, tatrzański.
Першими до Ісуса прибули пастирі, а пастирі – це ми, ґуралі, які, як добрий пастир, дбають про свої вівці. Так, ці всі біблійні тексти нам дуже близькі, і ми завжди їх перекладаємо на свою реальність, на свій підгалянський та транський простір.
A na Podhalu przetrwały zwyczaje, które sięgają czasów jeszcze przedchrześcijańskich, bo wiemy, że co miesiąc właściwie
А на Підгаллі збереглися звичаї ще з дохристиянських часів. Відомо, що щомісяця за римських часів бажалося успіхів. Тоді стукалося палицями у землю, до підлоги, щоб ці побажання мали ще більшу силу.
w czasach rzymskich życzyło się pomyślności. Wtedy stukając kijami albo takimi kolicami w ziemię, żeby to wszystko, podłogę, żeby te życzenia miały większą moc.
І це також збереглося у нашому колядуванні, коли приходить ангел, баца, що несе шопку, троє царів з цікавими іменами Фридерцик, Стах і Іван.
I to przetrwało w naszym kolędowaniu, kiedy przychodzi aniołek niosący szopkę, baca, trzech juhasów o ciekawych imionach.
З ними також є старий дід. Звичай шопки є об'єднуючим елементом по всіх Карпатах. І в нас вона також збереглася.
Frydercyk, Stach i Iwan.
Коли ми були дітьми, то наш тато старався її відновити.
Jest z nimi dziod. Na pewno ta szopka, ten zwyczaj łączy nas w całych Karpatach, wszystkich górali. No i u nas ta szopka przetrwała. Kiedy byliśmy małymi dziećmi, tata próbował ją zrekonstruować.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcież aniołowie, pasterze, grajcież mu, kłaniajcie się królowie, nie zbudźcież go ze snu. Padnijmy na kolana, to dziecię, to nasz Bóg. Witajmy swego Pana, miłości złóżmy dług. Śpiewajcież aniołowie, pasterze, grajcież mu, kłaniajcie się królowie, nie zbudźcież go ze snu. Śpiewajcież aniołowie, pasterze, grajcież mu, kłaniajcie się królowie, nie zbudźcież go ze
Kiedy ja byłem dzieckiem, przychodzili do nas kolędnicy tacy bardziej krakowscy jakby, czyli Herody ze śmiercią, z marszałkiem, z diabłem.
Коли я був дитиною, до нас приходили такі більш краківські колядники, тобто Героди зі смертю, з маршалком, з чортом.
Już troszkę ta szopka pasterska została zapomniana, ale byli jeszcze starsi ludzie, którzy pamiętali z dzieciństwa, trochę nam dopowiedzieli, trochę sięgnęliśmy do materiałów Muzeum Tatrzańskiego zapisanych przez Juliusza Zborowskiego.
Пастерська шопка тоді вже була дещо призабута, але були ще старші люди, що пам'ятали з дитинства, і вони нам трохи переповіли ці історії, як виглядала та шопка.
Czasem ta gwara jest bardzo starodawna i dla nas nie zawsze zrozumiała, taka półgóralska, trochę jakby półsłowacka, ale ci jaśnikorze do dziś po domach chodzą i przynoszą szczęście, pomyślność na cały rok.
Ми звернулися також до матеріалів Татранського музею, які зібрав Юліуш Зборовський. Іноді цей діалект є дуже стародавній, для нас не завжди зрозумілий, він є напівгуральським, напівсловацьким, але особи із шопкою до сьогодні ходять по домівках і приносять щастя, успіх на весь рік.
Ludzie wierzą, że dopóki chodzą kolędnicy, dopóty nie będzie końca świata.
Люди вірять, що доки ходять колядники, доти не буде кінця світу.
Dawniej kolędowali tylko mężczyźni i nie tylko dzieci, nie tylko młodzi chłopcy, ale dorośli chodzili, śpiewali po domach. Potem stopniowo starsi uznali, że skoro już nie ma takiej biedy, jest dobrobyt, to to kolędowanie, dopraszanie się o jakieś podarki może jest takie niehonorowe.
Раніше колядували лише чоловіки. І це були не лише молоді хлопці, але також і дорослі, також ходили по домівках, співали. Згодом старші вирішили, що оскільки вже нема біди, більш-менш добре живеться, то колядування і прохання про якісь подарунки не є доброю традицією.
Oczywiście to nieprawda, bo to piękny zwyczaj śpiewania, kolędowania, składania życzeń, a ta wymiana podarunków, czyli my dajemy życzenia, śpiewanie, kolędowanie, czasem nawet tańce z córkami gazdów, które się życzy każdej coś ciekawego, żeby się wydała, żeby miała pomyślne życie, pomyślności na gazdówce, na gospodarstwie, w szałasie.
Звісно, це неправда, адже це чудовий звичай співу, колядування, побажань. А цей обмін подарунками, тобто коли колядники співають у подарунок, віншують, а іноді навіть танцюють із доньками господаря, яким бажається вийти заміж, успішного життя, щоб мали успіх на господарці, в курені, є взагалі прекрасним.
Jak jest baca, to inaczej, jak gazda, to inaczej. Tych życzeń jest moc.
Коли є баца, то є одні побажання, а коли газда, то інші.
No i czym bliżej Nowego Roku one zmieniają swoją formę.
І цих побажань є багато.
Schodzi się też z gwiazdą, z turoniem, czyli takim stworem y, zrobionym z czaszki y, z rogami barana zakręconymi, z chłapiącą paszczą z drewna, no i ze skórą.
І чим ближче до Нового року, то вони змінюють свою форму, тому також ходиться із зіркою, з туронем, тобто з таким створінням, що зроблене з черепа, з рогами барана, які закручені, і з пащею з дерева, а також зі шкірою.
Czasem na tego turonia ubiera się taką derkę, czyli taki koc kraciasty, też bardzo starodawny, tkany dawniej na warsztatach tkackich, w każdym domu prawie.
Іноді на цього туроня вбирають спеціальний коц, тканий, дуже старовинний. Колись такі в кожному домі ткалися на ткацьких верстатах.
No i to wszystko, te rekwizyty, te zwyczaje, te pieśni stare sięgają czasów bardzo dawnych, właśnie często nawet chrześcijańskich, ale pięknie się z chrześcijaństwem połączyły i dziś wierzymy, że to wszystko jest na chwałę Bożą.
І це так багато різних реквізитів. Ці звичаї, старі пісні виводяться з дуже давніх часів, часто ще з дохристиянських, але з християнством вони прекрасно поєдналися. І сьогодні ми віримо, що все це на хвалу Божу.
To ma służyć temu, abyśmy dobrze przeżyli te święta mocno, abyśmy się radowali i nie tylko przez te dwa dni świąteczne, jak to bywa w tych komercyjnych czasach, ale aby to świętowanie trwało od Wigilii aż do Trzech Króli co najmniej.
Це все створено для того, аби ми добре проживали час свят, щоб ми раділи і не лише протягом цих двох святкових днів, як це є зараз, у комерційні часи, але щоб це святкування тривало від святвечора аж до свята трьох королів щонайменше. Кшиштоф Требуня-Тутка із Закопаного, лідер родинного гурту, розповідав про традиції колядування на Підгаллі. Також ми слухали колядки у виконанні цього гурту. Требуня-Тутки мають окремий альбом лише із колядками. І зараз послухаємо ще одну.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim w Betlejem żydowskim, w Betlejem żydowskim.
Дуже багатими традиції колядування також є у Живєцькому, Сілеському і Малому Бескиді. Найрізноманітніші групи, дуже різноманітні постаті. Все це створює справді таку атмосферу карнавалу. Наймолодші, найстарші колядують, і з цим всім справді дуже багате дійство можна побачити, а це вже можна буде зустріти за тиждень. одинадцятого і дванадцятого січня у Живці відбудеться огляд колядницьких груп. Це великий фестиваль п'ятдесят шості Живєцькі Годи, який там розпочнеться, і він має декілька своїх частин. Ця частина у Живці відбуватиметься у приміщенні, це, власне, таке колядування в ізбі, колядування в ізбі, тобто в хаті.
А за тиждень теж буде колядування у Мілювці, це вже буде колядування джади новорочне, так звані новорічні діди, вже колядування у відкритому просторі. Про те, як було минулого року у Живці на Живєцьких Годах, згадаємо просто зараз. Агнєшка Хрудзімська із регіонального осередку культури у Бєльську-Бялій.
Wszystko tak naprawdę rozpoczęło się w Żywcu, kiedy to
Ця історія розпочалася у Живці, коли у пана Тадеуша Трембача з'явилася ідея зорганізувати тут огляд, який би показував регіональні традиції зимового колядування. Йшлося про те, аби зберегти ці традиції як в архаїчній формі, але також і показувати їх глядачам, зацікавленим особам і також майбутнім поколінням. А згодом з'явилася ідея, аби в селі Мілювка організувати такий конкурс серед груп, які, як тут кажуть, гоню або летять селом. Це обрядова група новорічних дідів. І саме так виникла ідея, аби був огляд обрядових колядницьких ватаг у Мілювці. Це фрагмент живецького колядування на дворі. Виглядає це як справжній карнавал з багатьма постатями, масками, танцями і грою. Але це колядування відбувається вже на Новий рік, а на Різдво ходять із полазничкою, розповідає Марія Мотика з Істебної, одного із трьох сіл Бескидського три села, до якого також належать Коняков і Явожинка.
My jesteśmy dzisiaj na Godach Żywieckich z dziećmi z zespołu regionalnego Mała Istebna.
На Живєцьких годах сьогодні ми з дітьми з регіонального ансамблю «Мала Істебна».
To były połazy, czyli mali połaźnicy, czyli dzieci składające powinszowania.
Ми представили обряд полази, тобто малі полазники, діти, що віншують.
U nas się chodzi w Świętego Szczepana zawsze w czas rano po domach i składa się życzenia na nowy rok. Tak, te gałązki to są właśnie połaźniki, czyli taka jodłowa gałązka obstrojona kwiatkami z bibuły.
У нас ходять на святого Щепана вранці по домівках і вітаємо з Новим роком.
No jest to taki symbol tej radości, szczęścia i wszystkiego dobrego na nowy rok.
Діти ходять із прикрашеними гілочками, і це є ці полазнички, тобто ялинкова гілка, прикрашена квітами з паперу.
U nas w Trójwsi Beskidzkiej cały czas się pielęgnuje ten zwyczaj i z roku na rok takie właśnie małe dzieci w czas rano chodzą po domach.
Це символ радості, щастя і всього доброго на Новий рік. У нас у Бескидському Триселі увесь час живе цей звичай, і з року в рік вранці такі маленькі діти ходять по домівках.
My tu przyszli na połazy do chat, gdzie wiszą obrazy święcone na ścianie. Gospodarzu, gospodyni, nie wyganiajcie nas do sieni, boście chrześcijanie. My wam pięknie zaśpiewamy, Jezuskowi cześć oddamy dziś narodzonemu.
Panna czysta go stworzyła, a nam przez to otworzyła Królestwo niebieskie, byście mieli pełno chleba i wszystkiego, co potrzeba w izbie i w komórze, bo Jezusek narodzony w zimnym żłobku położony, niech nam będzie pochwalony. Poszedł Kuba Bartek prosto do stajenki, przynieśli dzieciątku jabłek pół wanienki, a do tego jeszcze w kapsie każdy miał szpyrki, a i sianko też przynieśli, by miał z pani Minki.
Mogę powiedzieć to śmiało, że ruch folklorystyczny na Żywiecczyźnie, ale też
Я можу сміливо сказати, що фольклорний рух у Живєцькому регіоні, але також і в інших регіонах, у Сілезькому, Малому Бескидах, також вони належать до формату Живєцьких годів, а також околиці Бабиної гори, тобто вже Суха Бескідська, Завоя, виглядає дуже добре. Він також трохи відродився за останні роки і став причиною для гордості. Люди тримаються за ці традиції, піклуються про своє коріння. Це щось святе. Тому цей фольклорний рух дуже активний і популярний. Цим цікавляться діти, молодь і дорослі. Мені здається, що це виглядає все краще, а тому традиції, які люди показують на сцені, все багатші, адже інструктори, етнологи шукають, заглядають до джерел, відновлюють і відтворюють давні традиції.
Tradycje ukazywane na scenie są coraz bardziej bogate, ponieważ instruktorzy, etnolodzy lokalni poszukują, zaglądają do źródeł, odnawiają, rekonstruują dawne tradycje.
Тому ми маємо відродження таких давніх колядницьких традицій, як Миколая з Сілезького Бескиду, у Бескидському три селі, колядування з банею, що було відтворено недавно у Сухій Бескидській.
Stąd mamy na przykład odrodzenie takich form jak Mikołaje w Beskidzie Śląskim, w Beskidzkiej, jak kolędowanie z banią, które zostało w ostatnim czasie zrekonstruowane właśnie w Suchej Beskidzkiej.
Pierwsza grupa, która wystąpiła tutaj z naszego regionu pod Babiogórze, przynajmniej dzisiaj, to byli kolędnicy spod Jałowca, ze Stryszawy i przedstawili kolędowanie z banią.
Перша група, яка тут сьогодні виступила з нашого регіону, з-під Бабиної гори, це були колядники з-під Ялівця, зі Страшави і колядування з банею.
Bardzo archaiczna forma kolędowania. Niektórzy twierdzą, że bania, ja wcześniej dzisiaj mówiłem, przed gwiazdą.
Це дуже архаїчна форма колядування.
Yy, oczywiście składane są życzenia, kolędnicy wiastują dobrą nowinę.
Дехто каже, що цей атрибут у вигляді великої кулі був ще до зірки.
Bania jest to ciekawy rekwizyt kolędniczy. Tam w środku paliła się świeczka.
Звісно, при такому колядуванні ми віншуємо, колядники йдуть із доброю новиною.
Ta bania posiada też J H S, a więc Jezusa Chrystusa.
Баня, ця куля – це цікавий колядницький реквізит. Колись всередині запалювалася свічка, також на цій кулі написані три літери Й Х С, тобто Ісус Христос.
W środku pewnie paliła się świeczka. Dzisiaj są to lampki ze względu na bezpieczeństwo na scenie i samych kolędników tak samo.
Якщо колись всередині кулі запалювалася свічка, то сьогодні це гірлянди з огляду на безпеку на сцені і самих колядників.
Ponadto towarzyszą też temu instrumenty, jeżeli, jeżeli kolędnicy są biegli nie tylko w śpiewie, ale jak mieli do nich dostęp, to pojawiały się i skrzypce, i basy, czasami też heligonka, dawniej jeszcze ponoć dudy zwane też kozą.
Також цей обряд супроводжується грою на музичних інструментах. Якщо колядники не лише добре співають, а й грають, і якщо вони мали ці інструменти, то з'являються і скрипки, і баси, іноді теж гармонія, хелігонка, а ще давніше дуди, які в нас також називалися козою.
Bania symbolizuje świat, o tak jak mówiłem, specjały J H S Jezusa Chrystusa symbolizują y, panowanie Jezusa nad światem, życia stroną Nawiązuje też do takich charakterystycznych jakimi są kwiaty, czy, czy gałązki
Баня, тобто ця куля, символізує світ, так, як я вже сказав, ініціали Й Х С, тобто Ісус Христос. І це є головним символом панування Ісуса Христа над цим світом.
lepiej. Znamy to od naszych ojców, dziadków,
Також це може асоціюватися із земною кулею.
po kolędzie. Wiadomo, że dzisiaj można podpatrzeć co nieco z zespołów, ale, ale same pastorałki, tym się chodziło po kolędzie i to wyglądało, no że to przekaz międzypokoleniowy.
Це пов'язано із давніми оздобами, світами. Раніше щось таке робилося з облатки, і цю традицію нам передали наші батьки, дідусі, які ходили по коляді. Сьогодні можна також щось почерпнути від ансамблів, але самі ці пасторалки, тобто різдвяні пісні і те, як колись це колядування виглядало, нам передають старші покоління.
Jesteśmy zespołem regionalnym Romanka Sopotni Małej, kultywujemy różne tradycje kolędnicze.
Ми – регіональний ансамбль «Романка» із Сопотні Малої.
Sopotniańskiej też to jest troszkę inny zwyczaj niż w innych miejscowościach, bo tutaj jeden król ma odgrywać dwie role, dwie postaci, czyli króla, który odwiedził Pana Jezusa w żłobku, i Heroda.
Ми культивуємо різні колядницькі традиції, серед іншого трьох королів сопотнянських. Це трохи інше колядування, аніж в інших місцевостях, адже тут один король має відігравати дві ролі, дві постаті, тобто короля, що відвідав Ісуса Христа в яслах, і Герода.
Zwyczaj jest bardzo stary, nie ma konkretnej daty określającej, kiedy to ten zwyczaj zagościł w naszej miejscowości, ale na pewno to było bardzo, bardzo dawno temu.
Цей звичай дуже старий. Ми не знаємо, коли саме це з'явилося в нашому селі, але це точно було дуже давно.
To jest przekazywane ustnie i jest to opisane też przez etnologów, ten zwyczaj, i czerpiemy to po prostu od starszych mieszkańców Małej.
І це передається усно, і також це описано етнологами. Ми це черпаємо від старших жителів Сопотні Малої. Цей звичай постійно живий, і щороку він культивується у незмінній формі.
Zwyczaj jest żywy cały czas, co roku jest kultywowany praktycznie w niezmienionej formie.
Ось такими є колядування в Живєцькому регіоні. Я можу сказати, що коли я, власне, туди приїжджаю, чи з нагоди колядування, чи, наприклад, на тиждень бескидської культури, то це справді щось неймовірне. Щоразу мене це дивує, як люди вже з сучасного світу, з двадцять першого століття стараються берегти, стараються теж показувати те, як було колись, як це все виглядало. Найменші діти, їхні також старші брати, сестри, батьки і навіть дідусі, бабусі, всі виступають на цьому дійстві і всі приїжджають до нього здалеку. А це була програма «ВИТОКИ» в ефірі Польського радіо для України. Я, Мар'яна Кріль, дуже дякую вам за увагу. І також нагадую, що цю програму ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. На все добре, хай вам щастить.